Це ми вивчимо.
Значить, узагальнюю.
Я його так вивчив.
Так, дайте договорити. Узагальнюю. Значить, так як предыдущих колег визивається один раз, другий, третій і говориться: звільніть місце. Бо на ваше місце є у нас наша людина. Все, конкретно говориться це в лице. Пишіть або на зауча місце, або на методиста місце. Повністю повторяється сюжет, сценарій всіх.
А кому це казали?
Лідії Володимирівні.
Ну, це моя кума. Я запитаю.
А я вам ще раз говорю. Я не прийшла сюди голословно.
Лідія Володимирівна написала заяву?
Ні. Ні. Ми вирішили боротись до кінця.
Я зрозуміла.
Ну, вона зараз знаходиться на лікарняному.
Можна?
Вона в лікарні.
Скажіть, будь ласка, Лідія Володимирівна вам давала повноваження виступати від її імені? Вона бажає, щоб ви оприлюднили ці факти і йшла загальна
Щоб ви оприлюднювали
Так, я
справа в захист її, як вона цього бажає.
Яким чином? Паперові носії є?
Значить, я вам ще скажу, що ми були і у Хренова, Ми були у мера, всім колектив перша зміна, бо ми не можемо весь колектив взяти.
До нас поступили документи.
Хтось має бути при навчальному процесі. Значить, перша зміна наша була теж, ну, досить багато людей нас було у Хренова.
І ще раз, будь ласка.
Але це за згодою вашої директриси.
Лідія Володимирівна.
Звичайно.
Лідія Володимирівна дала вам повноваження усні чи письмові?
Усні.
Усні. Вона готова зробити письмові повноваження?
Готова.
Вона готова боротися?
Готова боротися.
Готова.
Ми вже написали і в комітет.
Документи у нас поступили від особисто на громадську раду від Лідії Володимирівни чи ні?
Да.
Поступили, да?
Да.
Бо ми прийняли ж пакет документів.
Да, Я вам ще дам, а батьки, 400 батьків написали на
Да. То я уточняю. Давайте.
Ще розказую так.
мене, на комісію. Я захищав.
Батьки, ми це все не скриваємо вже. Уже нема що скривати. Розумієте?
Пенсіонерів. Не було такої орієнтації.
То батьки в справі тут, і вони підписалися, батьки добровільно підписалися в захист нашого директора. Причому Хренов сказав нам перед камерою, що ми заставили їх це зробити.
Передвиборча програма
Усне.
Усне, да?
Ми заставили це зробити.
Дякую, Людмила Степанівна. У кого є питання до представників Лідії Володимирівни Василець?
До представника обласного управління можна запитати?
Можна, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, у всіх цих справах мова йде про людей, які вже досягли пенсійного віку.
Ні, Лідія Володимирівна.
Ні.
Лідія Володимирівна.
Ну майже, ну майже.
Півтора року Вона ще не
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, чи була орієнтація обласного управління Керівникам районних взагалі про звільнення пенсіонерів?
Не було.
Не було такого.
Абсолютно жодного офіційного документу не було.
Бо я знаю, на моїй практиці таке було.
Офіційних документів ніхто не надсилав на відділи і управління освіти стосовно такої політики кадрової щодо змін і зміщень керівників
Зрозуміло, зрозуміло. Значить,
Дозвольте, я вам дам
пенсійного віку.
такої.
маленьке пояснення, щоб ви знали. Згідно вимог МВФ щодо пенсійного віку, не може тепер, я це питання штурмувала, як перезробити сьогодні реформування системи загальноосвітньої школи, провести атестацію, так, і люди пенсійного віку, наприклад, щоб звільнили дорогу молодим і активним. Ні, МВФ наклав заборону на те, щоб ми опирались на пенсійний вік, оскільки він збільшується, а за якостями.
Не дає, так.
Реформу треба робити за якостями, а не за пенсійним віком.
А за якостями, а якості повинні робити молоді. От і вся різниця.
Чого молодий має прийти і людина, яка має прекрасніші показники, а хай навіть буде її творчість і більш поважного віку. Це не має відкладатися на результаті.
Валентина Миколаївна. Зрозуміло, але в нашій країні дуже скрутно з грошами.
Тому
І платити і заробітну плату, і пенсії сьогодні дуже важко.
заплатять, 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 де вони дінуться.
А в мене запитання можна?
Красти менше треба.
Ви, Людмила Степанівна,
Да, прошу.
Красти треба менше.
ви ким працюєте?
Тоді будуть гроші.
Інструктор з фізкультури
Це правильно.
Інструктор з фізкультури.
на даний момент. Да.
Ну, інструктори з фізкультури, можливо, невідомо, що навчальний заклад, який перейшов на спец своє фінансування, да, і бухгалтера свого мав, він невчасно виплатив вихователям і працівникам зарплати. Вам це відомо?
Відомо, пояснюю.
А що ж тоді реагування? Це погано.
Пояснюю.
Це погано.
П'ятницю, п'ятницю.
Це грудень місяць.
Да.
П'ятницю, да.
Ні, казначейство дало, казначейство за 3 місяці.
Грудень місяць, п'ятницю повинна бути заробітна плата.
Ні, ну ви інструктор, може, знаєте, може, ні.
Але пояснюю, а я знаю це питання, бо я сюди прийшла не просто провести для вас фізкультуру, правда? Я підготувалася.
Ну, може, бухгалтер є, не знаю.
От. Бухгалтера на даний момент у всіх дитячих садочках дуже велика тікучість. Вони привикли працювати в якомусь частному відомстві, розумієте? А тут треба сидіти від дзвонка до дзвонка і ще й виконувати цю роботу, нову роботу. Тому що давно вже у нас були бухгалтера колись на дитячих садочках.
Ну, просто відповідальність набагато більша, да.
Так, велика відповідальність і треба від і до. Не хочуть йти. На даний момент знову звільнилась у нас бухгалтер.
Ну, це зрозуміло.
На той момент, відповідаю, на той момент зарплата повинна бути в п'ятницю. В п'ятницю. Бухгалтер захворіла, дитина захворіла бухгалтер. І ми зарплату отримали в понеділок.
Понеділок.
А написано у листі, що ми її отримали через 5 днів.
Дякую. Дякую, Людмила Степанівна.
Не було цього.
Дякую ще кого
Тобто
І ще одне
які.
фальсифікація була.
словечко скажу. А ще декілька дитячих
Ні, це не фальсифікація, люди просто пожалілися,
Фальсифікація
садків,
пожалілися.
йде, ви чуєте?
слухайте, а ще декілька, багато навіть, 6 чи 7 дитячих садків получали зарплату і у вівторок, і в середу, і в четвер. І ніхто з них не отримав догану, крім нашого директора.
Людмила Степанівна. Дякую, Людмила Степанівна. Шановні колеги, наша задача ми вже вислухали, ми орієнтуємося. Дозвольте сказати своє єдине, знову ж повторити, стара система вже не життєздатна, а нова не прийшла. Юридична база і моральні засади нові, які треба узгодити. І в цьому задача велика нашої громади. Не може Арендарчук сьогодні сказати, що громада проти закону не піде. Не піде, а він, а побіжить, як скаже громада. Отакі часи наступили.
Янукович втік від громади.
Правда? Або ще добре, щоб тільки но втік, і не тільки Арендарчук. Вся стара система залишилася на Майдані. От там, де перших, от там вона залишилася. І наша задача зараз взяти, і, можливо, не для себе. Для себе ми зробимо 100% і доведемо. Я вже бачу це все. І поправимо, і інтереси збережемо, і гідність збережемо. А закласти підвалини для наступників, які вже стоять.
Реформування системи.
Ось реформування системи освіти.
Обов'язково.
2 роки пройшло, що таке слово реформування? Ніхто нічого не розуміє. Ось вам реформа. Ось, нарив прорвав. Дитя саме народжується. Наша задача тільки на його прийняти і узгодити. І якщо взяти по великому рахунку, я співпрацювала ці 2 роки з управлінням освіти, і з міським, і обласним. Хіба там є вороги наші?
Є, якщо є такі погрози, вибачте, то є.
Почекайте, почекайте, хіба там є вороги? Там нема ворогів, там такі самі люди, як ми. І такі самих в них, можливо, б'ється палаюче серце, і вони так само являються патріотами України. Нема тільки розуміння, куди йти. Нема розуміння. Це як притча про тих людей, які заблудилися в лісі. Ніч. Всі кричать, підемо вліво, підемо вправо, і падають, і розбиваються. Тільки один піднімається, бере смолоскипа і каже, йдіть за мною, нога в ногу, я вас виведу. І спасає всіх. Отакий наступив кульмінаційний момент. Тому щиро вам дякую одразу за мужність. Вам, Ірина Юрівна, вам, Микола Васильович, і вам, Людмила Степанівна, і не знаю ім'я по батькові, що цей момент, ось він є в нас в руках. І ми зробимо з нього те, що потрібно зробити для вас особисто і показати суспільству. Ми не раби, раби не ми. До нас потрібно відноситися по-іншому, бо є не тільки застава юридична, є застава Майдану, щоб кожного з нас поважали і відносилися до нас як до людей, як до фахівців. І громада в цьому набуває великого значення. Громада скаже своє слово так, що мало нікому не здасться.
От, щоб ми заручились вашою підтримкою.
І ще я запитання, два запитання.
Отак і буде. Прошу.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, друга категорія дає право працювати завідуючій детского садика?
Це Володимир Іванович.
Згідно закону України про дошкільну освіту, є така там 31 стаття.
Угу. Угу.
Керівником дошкільного закладу призначається особа, яка має вищу педагогічну відповідну освіту. Себто факультет дошкільної освіти, вища педагогічна – це вищий навчальний заклад. Кваліфікаційна категорія ролі не грає.
Угу.
Грає роль лише фаховий рівень. Я маю на увазі фах.
Освіта.
Дошкільна освіта повинна бути за фахом.
По 32-му садику.
Я не знаю, кого там призначили, я не володію інформацією.
Я знаю. Я знаю.
За фахом, хто вона?
За фахом я не знаю, хто є.
Біолог.
Філолог.
Біолог.
Має право, так?
Не має права.
Немає.
Ні.
Я вас прошу, давайте всі разом.
Вона в дошкільній освіті ноль.
Ви чули, що було? Немає права. Хоча вона сказала,
З цього приводу, до речі, наше обласне управління освіти рекомендаційно направляло, я не пам'ятаю, 2 роки назад, напевно, був лист відділом і управлінням освіти стосовно фаховості прийому працівників на роботу, стосовно фаху.
не мала права.
Був рекомендований лист.
Дивіться, ще я вам.
Ми маємо тільки рекомендувати, але безпосередньо роботодавець, да, допускають такі от помилки.
Ще я вас ще хочу поставити до відома, от у вас, ваше управління, значить, вона мені в личній бесіді, ну я коли бесідую, то я, кроме исключения сьогодні, я не записую. Обично я записую все на камеру.
Ви ж записуєте, чи хто це записує?
Це не важно, у нас все відкрито, у нас це не я записую, я нічого не записую в цій нашому комітеті.
Це ж ви записуєте. А, не ви? На диктофоні.
Но я вам хочу сказати, що всі мають право на публічність. Якщо прийшов журналіст і хоче записати, у нас громадська рада.
Ну да.
Мені дав дозвіл на запис Гундіч, це він правильно зробив. Мені дав дозвіл на запис Хренов, це правильно він зробив. Мені дали дозвіл на запис директор, новий директор 32-го детского садика. Тому і вона мені сказала, що вона кума Гундіча, і Гундіч промовчав, і Хренов сказав, да, дійсно кума. Значить, це я вам...
Ще вона й нерозумна до того.
От іменно. Чим вона фігурує?
А чому?
Яке відношення це має взагалі
У мене кума Василець, і що тепер робити?
Ну, все одно слухами то що ж його
Відмовлятись
до керівництва?
це так нести?
Я
Чого
А що,
вважаю.
його нести так вперед?
відмовлятись від цього? Від кумівства не можна відмовлятися.
Ну, Гундіч промовчав.
І скільки це?
Перед Богом.
Спочатку він сказав, що ні, а потім я кажу, від Христа хочете відказатися, то ви будете Іудою. То він каже, ну, Петрович, тоді я вам нічого не скажу, бо ви дуже багато задаєте мені питання. Я вам ще раз кажу. По 32-му садику я буду, ми, надіюсь, ми доведемо це діло до кінця. Я хотів би, щоб справедливість восторжествувала і все-таки, щоб Если у вас будет желание восстановиться, восстановить вот этого благородного прекрасного человека.
З задоволенням, я двома руками за, я на захист
Да? Зафиксируйте это.
З задоволенням.
Это первое. Да, потому что, ну, оно некрасиво.
Я двома руками за, бо я знаю кожного керівника дошкільного закладу міста.
Да. И еще, обратите внимание, я, значит, если комитет по коррупции и бандитизму копает, он копает очень серьезно. Мы раскопали такие вещи интересные.
То ваші повноваження.
Да, наше право. Арендарчук, оказывается, двоечник. Він в декларации, да, в декларации заполнял декларацию и делал элементарные ошибки в своих этих.
Раскопали!
У мене двоєшник мільйонером став.
Грамотності, да, безграмотний.
Нічого, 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 нічого.
А як ви вчились, до речі? Бо я з золотою медаллю школу закінчила.
Щоб ви це знали. Оце дуже. І ще ми повинні, ви повинні, ну, я думаю, що ми повинні подивитися на це з другого боку.
Ну, нам не
Якщо хочуть кума свого, як чи кому, то починається прес на те или иные детские садики. Я побывал в 30-й школе, куда тоже будут выделять 15 тысяч долларов. И тоже, но я трачу свое время для того, чтобы был порядок в обществе. Я бизнесмен, я
Честь і хвала вам,
Я
зарабатываю деньги.
що у вас є.
Но я зарабатываю, я никогда не был ни чиновником, ни депутатом.
зверну увагу на всі чудові моделі.
Всю свою жизнь я зарабатывал деньги, послушайте меня, и то, что я еще и благодійностью занимаюсь.
Ну, ми всі прагнемо, це ж не тільки ви, Олександр Петрович.
Вот в НВК-11 конкретно я туда поставлял за свои кошти, за 20 тысяч поставил очистные сооружения, очистители, на 3000 долларов купил там им посуды белой, с Франции привез.
О, це серйозно.
Да, это правда. Но я этого не афиширую, но есть у меня желание помогать.
Так може ви там вчилися?
Ні, ніколи не вчився. Слухайте мене. І тепер ми повинні зробити так, щоб більше ніде ніколи такого позору не було. В 30-й школі я був теж, тому що в 30-ю школу, таку як до вас, Микола Васильович, туди будуть перечисляти теж гроші порядка 10 мільйонів, щоб ви знали. Тому я і побував там теж у директора. Чи є, чи предлагають їй звільнитися, чи не предлагають. Вона сказала, що ні. Вот. Поэтому мы все держим под контролем. Якщо мы решили заняться этим, а мы приняли решение, потому что жалобы от родителей, от педагогов, от Малеванки, это же не район, это национальность, никто же не знает, Арендарчук же ж не знает и Хренов не знает, что если малеванцы берутся, то они берутся. Почему? Никто их не заставит, потому что они все были практически на Майдане. Ваши воспитанники Микола Васильевич в АТО, взять и Драгушевского, взять и Лешу, они равняются на вас, потому что вы им всегда говорили защищать территориальную целостность страны. Они пошли защищать страну. И тут я слышу сепаратист. Я просил всех, мне с фронта звонят, говорят: Петрович, ну поможіть, потому що це ж неправильно, це ж Микола Васильович. Це ж позорище уйти так человеку, обтерти. Який же ж він сепаратист, якщо він всю жизнь проповідував територіальну целостность страны за неньку, за Україну, за батька, за матір, за брата та сестру.
Ну и в завершение я хотел бы все-таки, чтобы я уже и Хренову предложил, и Хренов, в принципе, согласился, что Арендарчук не на своем месте, это вам тоже я вам дам, чтобы вы посмотрели.
А кого ми будемо ставити?
Кто?
Ну, замість Орендарчука.
По конкурсу. Это конкурс, это и после вот этих всего, что произошло, он не должен там работать.
Найкращого, найкращого.
Это мое мнение, но я не знаю, комиссия скажет свое мнение, каждый по-своему. И мы обязательно донесем обществу, донесем и руководству, и некрасиво ставить, и почему я так грубо сказал по отношению к Гундичу, к Игорю Петровичу, что нельзя своих кумовей ставить таким образом на должность директоров, заведующих. Нельзя, постыдно. Если бы он был на Майдане, то он бы такого никогда не сделал бы. Никогда в жизни.
Но оказывается, кумовство живуче.
Это Януковича, эта система.
Да при чем тут Янукович?
Янукович, это 25 років ми жили як раби, нічого не бачили.
Ця система вже продовжується 10 років, я вам скажу. І оскільки я в управлінні, я перепрошую, що я вас перебиваю, оскільки я в управлінні працюю 18 років, я знаю, от відслідковую, як гине дійсно система освіти.
Мы освобождаемся от всего этого дерьма. Да.
І безпосередньо, коли я призначалась на посаду головного спеціаліста, проходила теж так само конкурс, але обов'язково повинна була мати стаж на той час педагогічний не менше 8 років і не менше 5 років роботи на керівній посаді. Тільки лише за таких умов я мала працювати головним спеціалістом управління освіти. На жаль, зараз це все втрачається. І через це ми маємо ось такі результати, розумієте?
Никакой работы нет.
Ніби і вища педагогічна освіта є, але якщо стажу роботи немає у людини, яка займає той чи інший рівень.